Головна небезпека – це зміни, яких ми не бачимо, бо мозок фільтрує усе, що взагалі як завжди. Уявіть собі досвідченого фінаналітика, який роками стежить за компанією, наприклад, виробником автомобілів. Щокварталу він аналізує їх звіти. Його увага, як лазер, сфокусована на звичних метриках: дохід, прибуток, кількість проданих авто тощо. Ці показники стабільно зростають, графіки виглядають чудово і усе як завжди. В одному з таких квартальних звітів десь на сороковій сторінці дрібним шрифтом з'являється примітка. Компанія уклала партнерську угоду з маловідомим технологічним стартапом для розробки нового програмного забезпечення для автопілота. Для аналітика це просто інформаційний шум. Його мозок, налаштований на пошук звичних паттернів, це дохід, прибуток тощо, просто фільтрує цю новину як неважливу. Він її бачить, але не усвідомлює її значення та сенс. Минає рік. Цей маловідомий стартап раптом випускає революційну технологію, яка змінює всю індустрію. Конкуренти, які раніше звернули увагу на цю дрібну новину, вже інтегрували її у свої розробки. А компанія-гігант, за якою стежив наш аналітик, починає стрімко втрачати ринкову частку. Її акції, звичайно, падають. Для аналітика це шок, він пропустив фундаментальну зміну, тому що був сліпим до всього, що не вписувалось в його звичну картину світу.